Дидактична гра «Порахуй та познач». Малята, пропоную вам погратися з білочкою і цифрами. Але для початку давайте розставимо цифри по порядку. Не забувайте, що цифри ми викладаємо зліва направо. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята! А ось і перше завдання від білочки. Порахуйте горішки і позначте їх цифрою. Скільки горішків? Так, молодці, малята! П'ять. Позначаємо цифрою п'ять. Наступне завдання. Порахуйте горішки і позначте цифрою. Так, молодці, малята! Три горішки позначаємо цифрою три. А ось іще одне завдання від білочки. Порахуємо горішки і позначимо їх цифрою. Так, молодці, малята! Два горішки позначаємо цифрою два. А ось іще одне завдання від білочки. Порахуйте горішки і позначте їх цифрою. Так, молодці, малята! Чотири горішки позначаємо цифрою чотири. Ви молодці!